І сьогодні я хочу показати всі свої монети. І старовинні, і різних країн. У мене є досить багато, є і паперові. А я їх тримаю в такій от копілці. Пише "Львів, тут мої гроші". Зроблені в формі туалета. Тут, наприклад, ніби як туалет, і там є дирка. Зараз ще покажу зверху. Ну от, це копілка. Тут була ще колодочка, вона в мене поламалась дуже швидко. Так, переходимо. Відсунемо тут трохи далі. У мене є 40 рублів 1961 року. 20, 30, 40. Потім є 10 тисяч купонів 95-го року. Потім є 5 купонів і ще 5 купонів. Так само 95-го року. Ну і ще є 2 рубля по рублі. Так само 61-го року, але в файному стані. Далі. Потрохи висиплю всі монети. Так. Тут у мене є від такого тік-таку є контейнер, в якому я тримаю всі євро і навіть, точніше, центи, і навіть в мене тут 2 євро. Аби вони хіба не змішалися з іншими монетами. Ну от. Зараз їх всі перевертаю, щоб було видно, бо тут є. Бо того в мене появилася нова камера, я це весь час говорю. З автофокусом. І тепер можна знімати дуже файні відео. Ну от. 2 євро. Це приблизно 60 гривень. 2 євроцента, 1 євроцент, 10 євроцентів, 1 євроцент, 1 євроцент, 9, 10, 10 центів. Але це старі. Це єдина стара монета цент. Потім 1 євроцент, 5 євроцентів, 1, 5 євроцентів, 1, 1 і 1.
Відсунемо в бік. Або краще я за кадром запхаю в його контейнер всі монети, щоб вони не загубилися. Ну от я більш-менш розсортував, то були наші монети в тій купці. Це СССРовські. І ви запитаєте, ну, звідки в мене стільки багато? От, наприклад, багато із них я викопав. Я любив з металошукачем виїжджати. Наприклад, цю викопав. Зараз я покажу ті, які я викопав. Та й все. От ті монети я був викопав. Ось, наприклад, ця в дуже поганому стані. Інші я якось старався очистити. Всі монети я пхав в воду, потім воду під напругу ставив, щоб очистити. <clears throat> Брав їх милом тер. І також по-іншому мив, щоб вони блистіли. Це вже інші, які мені просто дали знайомі, рідні, родичі і так далі. Ну, давайте я відсуну, щоб вам не заважало то. Ну, там такого кучу вже. Далі йде якась монета Словацька. Словацька Республіка, 2003 рік. Я довго не буду затримувати. Відео буде десь до 6 хвилин. 10 крош. Це ті от польські гроші. Далі польські теж. 96 рік. 5 злотих. Далі гроші я. Це є чеські. Далі йде 2 форінта. 2 злотих. 5 форінтів. Потім я не знаю, що це за монета. Потім йде злотий, 20 форінтів. Словацька Республіка теж. Також це Словацька Республіка. 5 форінтів. А це якого року? 985-го, це старі. Болгарські гроші я також викопав 10 копійок. 5 форінтів.
100 форінтів. Я їх також викопав. 10 форінтів. 2 форінта. Також тут завалялись 10 рублей. Який це рік? А, 92-й. Також болгарські гроші 10 стотинок. 91, 92, 99-го. Також то Чехословацька республіка. Один злотий. Така монета. Не буду вже говорити. Цікава монета така, тому я її покручу, покажу. Є 10 форінтів 72-го року. Досить стара монета. Ну, а далі там є там із цікавого один пенні. Що там? Гроші. Ну, все було вже. То, що я ще не показав. Ну от. Це був обзор на мої старовинні і не тільки монети. І всі закордонні. І всім bye-bye.